Четвер, 6 березня. Ви дивитесь новини на 11-му, в студії Олена Петриченкова. Вітаю. Підписуйтесь на наш YouTube-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Балістичний удар по Кривому Рогу забрав життя 4 людей. Росіяни поцілили по готелю. Надзвичайники діставали поранених з-під завалів, десятки травмованих наразі в лікарнях, 13 людей у тяжкому стані. Медики борються за їхнє життя. Що зараз на місці ракетного удару, розкаже наш кореспондент Марко Ручка. Він з нами на прямому зв'язку. Марко, вітаю.
Олена, вітаю. Кривий Ріг знову у траурі. Місто оговтується від чергової ракетної атаки, яка забрала життя 4 людей. Місто було атаковано балістикою, яка долетіла всього за кілька секунд. Росіяни атакували готель. Зараз ви бачите, в якому він стані. До речі, цей комплекс, по цьому комплексу ворог б'є вже вдруге. Вперше готель було атаковано 20 жовтня торік. Минулого разу обійшлось без загиблих. Далі подивіться на перші хвилини після вчорашнього удару.
Люди есть? Люди! Есть живые? Вон там слева!
Відомо, що в день атаки до комплексу заселилися волонтери міжнародної організації з Сполучених Штатів, України та Британії. Екстрені служби продовжують розбирати завали на місці прильоту. Одразу стало відомо, обстріл забрав життя 3 людей. Сьогодні вранці у лікарні загинув 43-річний Сергій. За словами невістки, він разом з дружиною вийшов до магазину і під час удару проходив поруч з готелем. Чоловік мав надскладні поранення, попри зусилля медиків, врятувати його не вдалося. Загалом поранень зазнали 30 людей, серед них дитина. В тяжкому стані лишаються до 13 травмованих. Окрім готелю, понівечені 14 багатоквартирних будинків, пошта, майже два десятки авто, заклад культури, 12 магазинів. І тим часом через велику кількість поранених станція переливання просить небайдужих здати кров. Номер телефонів для інформації зараз на ваших екранах.
Більше півтора десятків будинків зазнали пошкоджень різного, там вікна вибиті, криші, але місцева влада робить поквартирний подворовий обхід, і ця цифра може змінюватись.
І 7 березня у Кривому Розі оголошено днем жалоби за загиблими. Тим часом, за оновленою інформацією від Дніпропетровської обласної військової адміністрації, 32 людини постраждали, серед них 13-річна дівчинка та 17-річний юнак. На амбулаторному лікуванні залишаються двоє людей, решта госпіталізовані, пацієнти важкі та середньої тяжкості. У місті продовжують розбирати завали на місці вчорашнього ракетного удару. Ми також працюємо на місці і більше розкажемо вже протягом наступних випусків новин. Студія.
Дякую, Марко. Це був наш кореспондент Марко Ручка, який зараз працює в Кривому Розі. Там вночі ворог завдав балістичного удару по готелю. Є загиблі та поранені. Вранці росіяни поцілили по Марганецькій громаді Нікопольського району, обстрілювали артилерію та вдарили дроном камікадзе. Загиблих і поранених немає. Наслідки атаки уточнюють. Вночі ж захисники неба збили над областю 6 ворожих БПЛА. Одна людина загинула у Сумах. Вночі окупанти вдарили БПЛА по складських приміщеннях на околиці міста. 32-річний охоронець зазнав поранень, несумісних з життям.
Після сьогоднішньої атаки ворожих шахедів, на жаль, є інформація про одну загиблу людину. Співчуття родині.
Одна людина загинула на Харківщині. Окупанти скинули КАБ на Слатине. Вночі ж поцілили по будинку в обласному центрі. Поранення отримала одна людина. Від падіння уламків пошкоджено багатоквартирний будинок та автівки. Двоє поранених і на Одещині. Ударними безпілотниками росіяни вдарили по житловій забудові. Також є ураження енергетичного об'єкту. Загалом цієї ночі ворог атакував Україну двома балістичними ракетами та запустив 112 ударних БПЛА. Наші захисники збили 68 безпілотників, ще 43 локаційно втрачені. До міста лишається менше 8 кілометрів. Лінія фронту стрімко наближається до Костянтинівки, що на Донеччині. І окупанти щодня стирають місто з лиця землі. Скидають по 20 авіабомб просто на житлові будинки. Утім, попри це, свої домівки досі не полишили 13 тисяч людей. Чому не виїжджають, чи є серед них діти та як поліціянти вивозять містян просто під ворожим прицілом? Дивіться.
Щойно у Костянтинівці замовкає сигнал тривоги, до міста прямує екіпаж парамедиків поліції. Повз понівечені ворогом будинки їдуть до місця чергового авіаудару.
Стався авіаудар у багатоквартирний будинок. Інформації по потерпілих наразі не маємо. Їдемо встановлювати пошкодження та обходити локацію.
Замість будинку, в який влучила бомба, суцільні руїни, не вціліли вікна та двері, потрощені навіть стіни.
Есть кто?
Просто під час огляду території починається новий обстріл. На місто, за словами поліціянтів, знову заходить керована авіабомба.
Заходим в укрытие.
Заходимо всі в укриття. Швиденько, швиденько.
Щойно ж небезпека минає, парамедики знову повертаються до своєї місії. Прямують у приватний сектор, аби допомогти цивільним із евакуацією.
И в дом попало у меня там.
І в будинок в мене влучило ось там, і тут поряд влучило, в мене там уламки. Тут 45 хвилин повного трешу було просто.
І такі обстріли у Костянтинівці щоденні. За добу на місто лягають зо 20 авіабомб. Окупанти прицільно гатять по інфраструктурі та житловому фонду. І руйнування, зізнаються цивільні, дедалі гірші.
Перед цим були прильоти, але не так, а це прям сильно.
Дітей у місті вже немає. Утім, під щільним вогнем окупантів лишаються близько 13 тисяч людей. Костянтинівка поки що із водою, газом та електропостачанням. Утім, із кожним новим обстрілом підтримувати роботу інфраструктури дедалі важче, зізнаються у міській військовій адміністрації.
Вкотре закликаємо до евакуації, особливо звертаємось до родичів чи близьких, знайомих, у котрих тут ще залишилися батьки чи маломобільні люди. Звертайтеся до штабів, до гарячих ліній евакуації. Обов'язково допоможемо, вивеземо.
Сьогодні ж парамедики та білі янголи вивозять із Костянтинівки двох маломобільних людей.
На Україні родилася, на Україні.
Лінія зіткнення до Костянтинівки наближається стрімко. Від міста до фронту нині трохи більше 8 кілометрів. Для порятунку людей поліціянти вживають додаткових заходів безпеки.
Поліція Костянтинівки буде посилена додатковими екіпажами «Білий Янгол», парамедиками та мобільними блокпостами. Головне наше завдання – це порятунок життя громадян. Поліцейські запобігатимуть скупченню людей, продовжать забезпечувати дотримання комендантської години, також буде посилено перевірки на блокпостах.
Лише за останній тиждень окупанти атакували Костянтинівку 108 разів, били авіабомбами та дронами і вбили 16 цивільних.
Закликаю без потреби зайвий раз у зв'язку з щоденними, повторююсь, і постійними обстрілами не заїжджати до громади та бути дуже обережними.
А ще радять виїжджати до більш безпечних місць. Переконують, із евакуацією допоможуть усім, хто цього потребує. Катерина Нічок та Дмитро Вєтров. Новини 11 каналу.
Найближчим часом у Дії можна буде оформити дозвіл на зброю. Це буде комплексна послуга. Вона передбачатиме не лише подання до Дії заявки на отримання дозволу на зберігання, носіння та придбання зброї. У додатку також можна буде отримати відповідний документ на зброю.
Пограбували чоловіка у Дніпрі. Поліцейські затримали групу зловмисників, які на вокзалі силою відібрали гаманець з грошима у мешканці іншої області. Потім накивали п'ятами, гарячим слідом їх затримали. Фігурантами виявились хлопці віком 16, 19 та 20 років. Тепер їм загрожує до 10 років позбавлення волі. Щоранку о 9-й Україна завмирає. Так вшановують пам'ять тих, хто загинув від російської агресії. Указ про всеукраїнську хвилину мовчання глава держави підписав через кілька місяців після початку повномасштабного вторгнення. Відтоді минуло майже 3 роки. Чи стала хвилина пам'яті частиною життя містян та бізнесу Дніпра? Наша Олександра Максименко дізнавалась.
Щоранку о 9-й вся країна завмирає, принаймні має це зробити. Це час, коли українці вшановують пам'ять усіх, хто загинув за Україну через російську агресію. А як же Дніпро? Чи зупиняються на хвилину мовчання містяни та бізнес? На годиннику 8:50 і вже за 10 хвилин розпочнеться загальнонаціональна хвилина мовчання. Ми ж за цей час спробуємо пройтись кількома закладами та дізнатися, чи дотримуються вони хвилини мовчання. Чи дотримується ваш заклад і чи зупиняє він роботу на цей час?
Так, ми зупиняємо на хвилину роботу, але в нас просто ніде про це не написано.
О 9 починається загальнонаціональна хвилина мовчання. Чи дотримується ваш заклад і чи зупиняєте ви роботу?
Не зупиняємо. Не зупиняємо.
А ось в один заклад ми потрапили буквально за лічені секунди до 9-ї.
Увага, увага, увага! Через одну хвилину відбудеться загальнонаціональна хвилина мовчання. Рівно о 9 ранку.
У цій кав'ярні про хвилину пам'яті попереджають завчасно, спеціальним аудіозаписом. Навіть якщо відвідувачів немає, баристи все одно зупиняють роботу. Кажуть, це не формальність чи просто виконання президентського наказу, а їх свідома позиція.
Це як додаткове нагадування людям, що вони не просто так можуть прийти в заклад, попити кави, чайку. Тому це треба було зробити. І ми просто підтримали цю ініціативу дуже швидко.
Нашу перевірку можна назвати успішною. Лише один з шести закладів не долучився до загальнонаціональної хвилини мовчання. Всі ж інші, сподіваємося, дійсно це роблять кожного дня. З закладами розібрались, а як реагують пересічні містяни.
Я дома обычно.
Я вдома зазвичай у цей час знаходжусь, тому, як то кажуть, не згадую. Ну, звісно, може і треба.
Ну, конечно, может, и надо.
Коли я вдома чую, я можу зупинитись і просто згадати, тому що зараз живемо в такий час, що ігнорувати це якось, я вважаю, неприпустимо.
Якось зупиняйте свої справи.
Та нічого так.
Нічого не робите?
Ні.
Це важливо, тому що я з Донецької області. Це потрібно робити. Ну, навіть якщо це тільки для себе.
Для своєї душі це потрібно.
Звісно, коли ми планували цей імпровізований рейд, розуміли, навряд чи усе Дніпро кожного дня завмирає рівно о 9 на одну хвилину. Проте, наголошують активісти громадської організації «Вшануй», це дуже важливо – пам'ятати героїв, які загинули за Україну. Тому вже понад півроку вони щосуботи виходять з прапорами та плакатами «Зупинись» на один з головних проспектів міста і перекривають рух на невеликій ділянці. Кажуть, аби вкотре нагадати усім, кому ми завдячуємо своїм життям.
Мені дуже подобається фраза «пам'ять – це дія». І коли ми тільки лише в своїй голові пам'ятаємо, ми не передаємо цю пам'ять. У кожного з нас є близькі родичі, знайомі, які загинули на фронті. І це акт вшанування, зупинитись, подумати про цю людину, якою, на жаль, немає з нами.
Євген одним з найперших долучився до щосуботніх акцій нагадувань. Його син вже 5 років боронить Україну від російських окупантів. Самого чоловіка не взяли до війська через вік, Євгену 66. Тож зараз він робить те, що в його силах, нагадує іншим про ціну спокою.
Просто я виконую те, що маю виконувати. Гинуть люди, гинуть молоді люди.
Активісти наполегливо закликають долучатися до загальнонаціональної акції пам'яті не лише звичайних перехожих, а й бізнес. Позитивний приклад – одна з книгарень-кав'ярень Дніпра. Тут хвилину мовчання впровадили торік восени, буквально одразу після відкриття.
Це те, що необхідно робити. І оскільки це заклад, тут є можливість долучити якусь групу людей, створити оцю хвилину, оцю атмосферу, включити там відповідний аудіоряд, то ми повинні це робити.
Відвідувачі схвально ставляться до такої ініціативи. Кажуть, це не просто пауза в роботі закладу, а нагадування всім нам про те, що насправді важливо у житті.
Це перш за все говорить про свідомість як і власників, як і про свідомість працівників, і людей, які туди ходять, тому що це теж середовище.
Це закарбовує у людях пам'ять, це закарбовує нашу національну ідентичність і це дає нам розуміння того, що війна триває.
Свідомий бізнес переконує, зупинка на одну хвилину ніяк не шкодить їх роботі. Навпаки, додає поваги та підтримки з боку пересічних українців. Водночас для суспільства це важлива традиція, яка не дає забути про тих, хто пожертвував заради свободи України найціннішим – своїм життям.
Є такий дуже гарний варіант гасла, мені дуже сподобалось, що ми мовчимо хвилину, а пам'ятаємо все життя.
Олександра Максименко, Олександр Довгань, Тарас Іванов. Новини 11 каналу.
Це вся інформація від команди 11-го. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Побачимось.
У Кам'янському представники міської влади і благодійники зустрілися з військовослужбовцями батальйону безпілотних систем 116-ї бригади, які боронять країну на Куп'янському напрямку.
Передаємо безпілотним систем батальйону наших друзів автівку дизельну. Передаємо потужний бензиновий генератор, передаємо смаколики. Ми маємо це робити, маємо робити це кожен день. І ми це робимо разом з міським головою Андрієм Білоусовим. І надалі будемо працювати разом, надалі будемо допомагати нашому війську.
Бажаємо нашим хлопцям, щоб ця автівка, цей генератор, це обладнання послужило їм в виконанні ваших бойових завдань, щоб повертались додому живими та неушкодженими.
Автівка необхідна оборонцям для оперативного переміщення особового складу, а генератор дозволить підтримувати безперебійну роботу безпілотних систем, які є очима та помічниками на полі бою.
Хлопців в нашому підрозділі з Кам'янського багато, і хлопці працюють дуже, дуже успішно і дуже добре, коли органи місцевої влади звертають увагу і допомагають хлопцям. Хлопці розуміють, що вони недаремно там знаходяться і, відповідно, відчувають підтримку влади і фондів місцевих.
Підтримка дуже важлива. Наразі, да. Це дуже важливо для нас.